Звуть Андрій Аскеров, мені 38 років. Я мешканець міста Добропілля. До початку повномасштабного вторгнення я працював на шахті майже 16 років, і плюс до цього я маю вищу освіту по напрямку тренер. Після початку повномасштабного вторгнення 4 березня я прийшов до ТЦК самостійно, без повістки, без нічого. Взяв бойову повістку, але хлопці сказали мені чекати 4 червня 22 року. Я був мобілізований. По розподілу потрапив в 81-шу окрему аеромобільну бригаду десантно-штурмових військ, 90-й окремий батальйон. На вересні 22-го року почався контрнаступ наш, і ми вже сумісно з іншими підрозділами почали штурмові дії в напрямку Святогірська, зі Святогірська до Лиману, де 1 жовтня 22-го року під Лиманом, закриваючи кільце ворогу, я отримав поранення. Один мій побратим підірвався, ми з командиром полізли оказувати їм першу медичну допомогу, і біля нього і я підірвався. Ну, а далі вже був такий доволі цікавий шлях: евакуація, лікування, реабілітація, реампутація, протезування. Мені для того, щоб активно рухатись, в мене була до хірургів і протезистів одна умова: я маю рухатися і доволі активно займатися спортом. Тому вони прийняли рішення зробити мені реампутацію для того, щоб можна було ставити мені під час протезування активні протези, бігові протези. Ну, я майже 19 років займався до війни, займався волейболом, але з професійним рівнем не вийшло, бо я доволі маленького зросту для волейболу, метр 81. Тому я грав тут на нашому, як це називається, аматорському рівні. А так, з досягнень спортивних, я вважаю, найкраще моє досягнення те, що я треную, і діти, яких я треную, займають призові місця на чемпіонатах Донецької області. Один мій вихованець навіть грає в вищій ліги України.
Так що це моє саме велике досягнення. В місті мене багато хто зустрічав і казали, ну ви ж вже в місті, а чому ми ще не граємо? Ну, тобто відновили тренування. Спочатку в 23-му році це було на вулиці, вуличні тренування. Восени 23-го вже ми, коли на вулиці погода нам не дозволяла займатися, ми перейшли у спортзал і всю зиму тут тренувалися. Мої підопічні зайняли хлопці друге місце на чемпіонаті Донецької області, дівчата третє місце на чемпіонаті Донецької області. Я намагаюсь повернутися, я граю з своїми вихованцями. Після того, як закінчується тренування для дітей, збираються дорослі, вже дорослими там ми між собою граємо. Ну, я розумію, що я граю не так, як я раніше грав, ну, поки мене ще ніхто не вигнав. Я діючий військовослужбовець, тому мої тренування проходять після моєї служби. Я за станом здоров'я був переведений в ТЦК, яке знаходиться в Добропіллі. Я та сама людина, яка спілкується з військовозобов'язаними. Я один із тих, хто відправляє людей до Збройних сил України. Люди зараз не розуміють того, що в ТЦК, в принципі, працюють люди, які вже пройшли цей важкий шлях і які вже просто за станом здоров'я не можуть продовжувати виконувати свої обов'язки там на передовій. В мене трішки інший випадок, тому що в мене візуально воно видно. Ну, тобто, що я на протезі. Але так, я знаю ці випадки, це дуже ганебно, що людям треба пояснювати, що людина або вона, ну, візуально вона може бути, вона ціла виглядає, але в неї там не вистачає частини органів, там травми, поранення, ще щось, або там з полона вийшла, або ще. Я мрію, щоб закінчилась війна, щоб усі хлопці і дівчата повернулися додому. Коли буде перемога, я перший, хто звільниться з армії, і я повернусь до тренувань. Дітей буду надихати їх своїм прикладом, що немає нічого неможливого. Якщо я можу це робити на протезі, то вони мають робити це ще краще за мене.